Вітаю. Ще не встигло, можна сказати, от якось так звільнитися Міноборони Росії повністю від колишнього міністра Шойгу, як вже починають розповідати про те, як там сильно все розікрали. І, знаєте, таких розповідей зрозуміло, що буде далі ще більше і більше. Але ця цікава тим, що все ж таки це розказує не остання людина в путінській владі, шановний депутат Держдуми, ну і навіть якийсь такий керівник, я би сказала, цієї Держдуми. От він дуже різко раптом прозрів і розповідає, як все буквально за часів Шойгу там вкрали, а не забуваємо, що всі ж повторюють дуже старанно, там, що Шойгу нікуди не дівся, він залишається при владі, він був буквально дуже такий на відповідальній посаді, але це не заважає от таке говорити про нього.
Вы знаете, ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам показывали на параде Победы, на параде, вернее, на Красной площади.
Очевидно, именно это он и имел в виду. А как же беспилотники, которые нам демонстрировали?
Конечно. Беспилотники, да.
Где они?
Потом, когда началась
Оказалось, их три к началу спецоперации.
настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это
Ну і от, знову ж таки, я думаю, що цього ще буде далі більше і більше, але завжди знайдеться Соловйов, який розкаже, що це ж не Шойгу винуватий. І, зрештою, це сам народ, мабуть, винен, що він не так доповідає, що він не про те говорить і взагалі не так все робить. Ну, тобто, врешті, завжди винні, скоріш за все, будуть рядові російські солдати, які там, ну от, мало того, що їх там пачками утилізують, та ще й вони тепер винні будуть за те, що все покрали в Міністерстві оборони.
Кстати, фраза министра обороны Андрея Ремовича Белоусова, что ошибаться можно, врать нельзя, в первую очередь должна относиться ко всем тем, которые формируют отчеты снизу. В первую очередь. Врать нельзя снизу, потому что наверху тогда накапливается колоссальная ошибка, когда снизу идет неточная информация. Поэтому всем тем, которые радостно вдруг стали из себя изображать образцов святости, посмотрите в зеркало. Начни всегда с себя.
Ну, мабуть, він це отак натякає тому шановному керівнику Держдуми, що от хай він подивиться на себе, не тільки, мовляв, Шойгу краде, але і ви також там крадете. Але, звичайно, оця спроба зразу все перекласти на якихось там пересічних росіян, вона дуже така для Росії, в принципі, звична. І розказати, що це вони все там брехали, і тому не знали боярі, не знав цар, ніхто нічого не знав, тому що ті, хто там десь там бігають по полям в Україні, щось набрехали. Ну, але от не брехати, це, ви знаєте, на себе якось все ж таки не прикладає ні Соловйов, ні інші пропагандисти. Якось вони не брехати не можуть просто апріорі. Якщо вже вони рот відкрили, то вони завжди брешуть. От в них на цьому тижні така нова була історія, нова така буквально кампанія, яку вони намагалися запустити, і ви її могли навіть бачити десь там окремо, якщо там ходили по соцмережам. Намагалися розказати вони, ну, взагалі для Росії це дуже зараз актуально, будь-яким способом зірвати мобілізаційні заходи в Україні. Прикладається просто величезна кількість зусиль, залучаються всі там від Шарія до Мосійчука, мається на увазі Ігоря Мосійчука, дуже багато вкачується туди і грошей, в принципі, також. Ну і от вони намагалися влаштувати такий, знаєте, якийсь там флешмоб буквально, мабуть, спеціально там проплатили якихось людей, які мали розказати, як в Україні з початку вступу закону про мобілізацію зникли люди з вулиць, взагалі нікого на вулицях немає. Вийшло дещо комічно, тому що, ну, знаєте, тому, хто 18 травня ходив по вулицям міст, ну, мабуть, було помітно, що якось навіть трошки в деяких місцях було важко протовпитися від людей. Настільки їх було багато. Ну, але це ж, знаєте, не заважало там тим людям і тим агентам російським, які отримали від росіян гроші, в себе щось таке намагатися викласти. Ну і от, власне, слово в слово вони одне й те ж саме повторювали, слово в слово розповідали про те, як от зникли чоловіки з вулиць українських міст.
Вот кадры из разных украинских городов после 18 мая. Улицы, обратите внимание, опустели резко. Мужчин на улицах нет. Все украинские хлопцы сидят по домам.
18 мая 24 года, день мобилизации. Ни одного мужика, ни одного. Да вообще он пустой. Сейчас, чтобы вы понимали, 13:00. Вообще мужиков нет.
Ну что, друзья, доброе утро. 18 число.
Все пусто. Людей нет, никого нет. Люди! Люди! Вы где?
Вот кадры из разных украинских городов после 18 мая. Мужчин нет. Пустые улицы, рынки, рестораны, все украинские хлопцы сидят по домам. Прячутся от военкомов.
Угу. Особливо на цих вихідних були пусті ресторани. Ага, не можна було взагалі зайти і знайти місце в деяких містах. Ну, але, знову ж таки, вийшло незручно, тому що коли от в іншій передачі так трохи більш пізніше намагалися щось там таке показати, то раптом з'ясувалося, що доволі таки людно на вулицях і якось важко пояснити це. Ну, але це абсолютно не завадило російським пропагандистам брехати далі і от далі намагатися щось цим влаштувати. Ну, в цілому можна сказати, що ця кампанія їх провалилася, тому що важко когось переконати в тому, що немає людей на вулицях, коли люди виходять на вулиці і бачать, що ну, там як завжди все відбувається, власне. Нічого нового. От якщо в лютому березні, наприклад, 22-го року дійсно вулиці спустіли і дійсно на них людей не було, ну так всі це пам'ятають, як це було, хто в той момент був в якихось українських містах. От пам'ятають, це були пусті вулиці. А якщо зараз вони не пусті, ну то скільки не розповідає по російському телебаченню і в якихось таких проплачених якихось записах, що вони десь зайшли і побачили, і спеціально таке підзняли десь щось пусте, і розказати, що от дивіться, от тут щось немає людей. Ну, знаєте, то воно все одно не йде. Ну і от врешті вийшло, я ж кажу, дещо незручно навіть на самому ж таки російському телеефірі.
Но, тем не менее, картинки вроде свежие, ничего так, люди по улицам ходят. Спиридон Павлович, все-таки вот объясните, что там происходит? Уже театр абсурда какой-то.
Ну, на самом деле, очень много роликов и из Днепропетровска, и из Харькова, из Киева я не видел, но из многих городов, где пустые улицы.
Угу.
На самом деле люди...
Я видел магазины пустые, вот торговый центр, там люди ходят.
Вымерший город. Да, и магазины пустые, улицы пустые, причем это в час дня, прекрасная погода,
Да.
Рынок в Днепропетровске вымер.
людей на улицах нет.
Ну, звичайно, воно ж з московської студії завжди видніше, де там на вулицях Києва чого немає. Ну, така от маячня. Ну, і не менша маячня в них розгорілася стосовно, власне, катастрофи, яка сталася з гелікоптером президента Ірану, який впав, розбився. Ну і, власне, сам президент Ірану загинув. Ну, але росіяни, вони ж не були б росіянами, якби не намагалися щось таке з цього вигадати. Ну і, звичайно, те, що вони в першу чергу вигадують, це намагаються якось знайти якісь сліди. Ну, не знаю, там український слід вони ще не змогли знайти, але, звичайно, американський вже шукають активно, і я зараз також це покажу. Але в першу чергу, звичайно, намагаються розповісти, що це ж, мабуть, диверсія, теракт і ще щось таке от.
Версия о том, что это могла быть не просто трагедия, постоянно циркулирует. Вот. И если будут следы диверсии, террористического акта, то ведь ситуация может сильно напрячься.
Народ, я смотрю, причем даже спецы в области авиации на Востоке так обсуждают очень активно версию какого-то внешнего вмешательства. Ну, тем более, что иранские руководители один за одним в последнее время погибают, причем в ряде случаев и Соединенные Штаты Америки, и израильтяне не скрывают своей вовлеченности. Так, ну, американцы убили в Ираке Касима Сулеймани 4 года назад, причем это произошло во время его официального визита в эту страну, и встречали его иракские официальные лица. Взял беспилотник на выезде из аэропорта, подлетел и убил всех, кто был в делегации и кто встречал иранского генерала. Или тот же генерал Мухаммад Захиди и другие иранские офицеры, которые погибли в результате израильского удара по Сирии. То есть много было всего такого, что заставляет подозревать не только погодные условия и техническую неисправность.
Ну, справа в тому, що коли були оці попередні випадки, то якось так було зрозуміло і ніхто особливо не приховував, що це певні удари і, ну, власне, ліквідація певних осіб. А зараз, ну, всі там Ізраїль, Сполучені Штати дистанціювалися і сказали, що, скоріш за все, це якісь там ваші історії. Справа в тому, що, ну, тут не зовсім ще така, знаєте, однозначна ситуація, оскільки, власне, може бути і боротьба внутрі самої там іранської еліти, там є свої передумови, тому що Аятолла Хаменеї достатньо стара людина, ну, при тому достатньо вже і хвора, в нього є син, якого він хоче зробити своїм наступником, а його прямим конкурентом і був президент Раїсі, який загинув от зараз. І, ну, от, по суті, якщо так казати, це ліквідація конкурента сина діючого аятоли Хаменеї. Ну, от, і, ну, тобто може бути і така ще версія, але, власне, поки що для росіян це стало, знаєте, таким якимось прямо таким трошки істеричним моментом, тому що для них Ну, в їх конспірологічному світі купа і те, що там одні якісь проросійські лідери, там на них замахи відбуваються, інші самі собі вигадують замахи, треті там ще щось. Для них це все от якось викликає таку трошки навіть, я б сказала, паніку. І коли вони про це говорять, то, ну, не знаю, це скоріш виглядає саме як, знаєте, якась нервовість самих росіян з приводу того, що з їх союзниками відбуваються якісь дивні історії.
Раиси считался самым вероятным преемником аятоллы Хаменеи и принадлежал к консервативной части иранских элит, ориентированной на тесное сотрудничество и с Россией, и с Китаем. Ну и зафиксируем, что за одну неделю так вышло, совпало. Произошло покушение на премьера Словакии Фицо, неудачное покушение на президента Сербии Вучича, попытка нового госпереворота в Турции и вот теперь гибель президента Ирана. Все эти страны дружественны России.
Ну, так, погано бути дружньою до Росії країною. От, глядячи на це, якось навіть, я б сказала, небезпечно бути лідером дружньої до Росії країни. От єдиний висновок, який можна з цього зробити. Між тим, росіяни дуже хапаються за будь-яку версію, яка б змогла їм ну, дозволила сказати, що це винні там Сполучені Штати, колективний Захід. Вони б ухопилися і за версію, що це винна Україна, але якось, ну, поки що не можуть придумати, як це все одне до одного підтягнути. А от про Сполучені Штати таки вони знайшли спосіб якось його так приєднати. Ну і вийшло, знаєте, дещо дивно. Ну от почали розповідати про те, що це через санкції впав вертольот от, власне, президента Ірану.
Посол Ирана в Москве Джалали подчеркнул, что он не в курсе версии о теракте. А вот бывший глава МИД Ирана Мохаммад Зариф обвинил в причастности к катастрофе именно Вашингтон. По его словам, США, несмотря на постановление Международного суда, запретили поставки запчастей для президентского вертолета, того самого американского Bell-212. Это вызвало износ двигателя и крушение воздушного судна. Рассматривать будут все версии, в том числе можно предположить и электронное воздействие на вертолет.
І от тут стався розсинхрон в російських пропагандистів, тому що, розповідаючи про те, як санкції вплинули і впав гелікоптер нібито президента Ірану, можна ж договоритися до того, як санкції впливають на саму Росію. А в Росії от постійно відбуваються якісь поломки літаків.
І це відбувається в режимі нон-стоп, трохи не кожен тиждень ламається якийсь літак, він сідає назад, він щось там загорається, щось там не підлітає. Ну, тобто у них постійні проблеми, і вже, ну, я би сказала так, навіть майже ніхто не приховує, що причина в тому, що вичерпуються можливості запчастини ставити на ці літаки. Всі літаки там переважно іноземні, Боїнги, Ембраєри, і вони не оновлюються, нові купити неможливо, старі виходять з ладу, і все це починає падати, і якось розвалюватися. І от розповідаючи про те, що а може це через санкції впав вертоліт, то можна ж договоритися, а може через санкції так активно почнуть зараз падати літаки в Росії, прямо всі зразу. Ну і, мабуть, там хтось таки до цього додумався, що це якось звучить так дуже недобре, і буквально в іншій програмі, вже так трошки більш ввечері, все це почали ті ж самі там російські пропагандисти, але в іншій студії, активно спростовувати і казати, що от Скабєєва, мабуть, наговорила маячні, і всі інші, хто повторював за Скабєєвою, також наговорили маячні. І вийшло, я би сказала, досить кумедно. Дивіться, як вони між собою сперечаються.
Тезисы, которые сейчас вбрасываются американцами, что техника старая, она не обслуженная, а вот за счет санкций мы додавили, вообще полеты над Ираном не такие же небезопасные, как и, собственно, полет на этом вертолете. Да, действительно, вертолет Bell-212, это такая достаточно древняя модель, мы его еще можем вспомнить по фильмам «Хищник» там или другим, но, тем не менее, мы понимаем, что Иран научился в условиях санкций обслуживать свою авиационную технику, самую разную, доставать запчасти. Уж для одного борта они сделают все, что нужно.
Це, мабуть, Скабєєва розповсюджувала американську пропаганду, мабуть, отак от. Тобто американські тези, причому смішно ви чули, да? Скабєєва посилалася на колишнього міністра іноземних справ самого Ірану, колишнього. Тобто людини, мабуть, також якоїсь близької так, до росіян. Більш того, це говорили не американці, це говорила російська пропагандистка. І тепер вони розповідають, ні, це все американці закидають, ні, вони знайшли б для одного, що вже якось гелікоптера можна знайти запчастини. Ну, вийшло так досить кумедно це все. Ну але головне, що от всі ці видумки російських пропагандистів, які в кожному ефірі обов'язково, я просто не стала вже вам це показувати, бо це одне й те ж саме, що гуляє з ефіру в ефір, оці всі розмови про те, що це все не просто так, що, мабуть, це все загадково, що не можна сказати однозначно, що йде слідство, ніхто точно не знає, і все це ще будуть розбиратися, а якщо навіть розберуться і скажуть, що це були погодні умови, то це, мабуть, вони так спеціально приховують і щось не те кажуть. От все це, звичайно, розбивається про те, що все ж таки Сама влада Ірану висуває рівно дві версії основні, і вони про них говорять: це або технічна несправність, або все ж таки погодні умови. Ну і от цікаво, як, значить, пропагандист російський намагається от з цього якось так виплутатись і розповісти, що ну там влада одне каже, а народ же ж віре, що це все був замах і що це все. Ну, знаєте, посилатися на народ — це те ж саме, що посилатися, ви знаєте, я йшов тут по вулиці, і одна баба сказала, або таксіст мені сказав десь, от, і всю правду розказав. Це приблизно тепер це ж саме лунає з усіх буквально російських телеекранів. Вони посилаються на народ Ірану, який не вірить, як з'ясувалося, офіційній версії. А тут вигадує якісь свої, які би були ближче до того, що намагаються вигадати російські пропагандисти.
Полным ходом идет расследование этого инцидента. Две версии, как я понимаю, самые рабочие, самые такие приоритетные, очевидно, да, катаклизм, да, природа, туман, дожди, не справились с управлением. Есть еще версия о покушении. И вот в обществе именно эту версию рассматривают прежде всего. Но я хочу сказать, что иранцы в политическом смысле очень зрелая нация. И
Ну і зрештою, знаєте, з того, що знову ж таки, як коментують, вони не полишає таке враження, що самі якісь російські пропагандисти оцю всю історію з падінням літака іранського президента якось дуже сильно накладають на власну реальність. По тому, як вони намагаються розповісти, що та нічого такого в Ірані не сталося, ну да, ну вмер президент, буває. Ну ні, не зовсім просто вмер президент. Це в демократичній країні, ну так, буває. Загинув президент, буде інший президент. А тут, знаєте, це така країна, де так легко лідери не обираються. Ну і в першу чергу так легко вони не обираються в Росії, де вони взагалі не обираються вже ну, <laughs> більше 20 років, тому що у них один лідер і ніяк вони не можуть знайти іншого. Просто взагалі немає альтернативи у них одному і тому ж лідеру. І от це, як вони, знаєш, зараз, от хочу, щоб ви просто послухали, як вони намагаються підкреслити, що нічого ж не сталося, що паніки ж немає, і взагалі безладів не почалося на вулиці. Чого вони мали початись безлади через це? Ну, незрозуміло для нормальної країни. А для росіян зрозуміло, ну так, а як же інакше? Мали початись безлади.
Я нахожусь в Тегеране, ну, где-то в нескольких километрах от площади Валиаср, где проходит массовый траур. Я не там, потому что там интернета нет, полагаю, его там специально отключили. Сейчас паники нет, нет никакой суеты. Ушел человек, которого многие воспринимали как отца, как родственника, как очень близкого человека. Но, тем не менее, паники, страха за будущее в политическом смысле этого слова нет и быть не может. Все уверены в непоколебимости верховного лидера, все уверены в устойчивости Исламской Республики, политической устойчивости, экономической устойчивости. Так что ни страха, ни горя, ни паники, ни беспорядков. Это не то, что может их напугать, заставить паниковать, бежать, сломя голову куда бы то ни было. Это не то, что способно заставить страну рухнуть, зашататься политический строй.
Він так часто казав слово «паніка», що зрозуміло, що паніка просто у російських пропагандистів, і що вони оцю всю ситуацію для себе буквально розглядали як, ну, знаєте, таку маленьку репетицію смерті Путіна, напевне. Тому що як інакше це зрозуміти, ці крики про те, що ні, устрій не зміниться, і паніки немає, і нічого не сталося. Але інтернет, про всяк випадок, там, де проводять траурні заходи, все ж таки виключили. Нащо виключати інтернет там, де проводять траурні заходи, якщо паніки немає і нічого не сталося? От питання таке виникає просте і доступне. Нащо це робити? Ну, от, і, ну, от спостерігаючи просто цю реакцію, зрозуміло, що це, знаєте, така невеличка репетиція. Як би вони стали говорити, коли от помре Путін. От як би це було? Щоб вони говорили, як би вони на це реагували і щоб вони там вигадували. Ну і, власне, як би вони намагалися самі себе переконати, що нічого не сталося. Ну, тому от можемо тільки подивитись на це все і, ну, я б сказала, дещо подивуватися цій реакції і, власне, відчути, знаєте, от ту якусь таку збентеженість взагалі російських пропагандистів, яка до певної міри відображає, мабуть, збентеження і самого російського населення, а що, як і у нас таке станеться. Ну, зрешті, і вони під санкціями, і у них там вертольоти літають, і у них там не завжди є запчастини. Так що, ну, таке змушує просто замислитись. Ну, от такими замисленими і будемо далі спостерігати за тим, що вони будуть ще розповідати, що будуть ще далі вигадувати. Побачимось.